Це перша прес-конференція Парамжита Калона для місцевих та регіональних ЗМІ з моменту його призначення на посаду виконуючого обов'язки генерального директора ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». Він зазначив, що масштабна модернізація, яка розпочалась у дві тисячі п'ятому році, була спрямована на розбудову сучасного і конкурентноспроможного підприємства. Лише з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий роки загальна сума інвестицій компанії «АрселорМіттал» у розвиток ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» склала понад дев'ятнадцять мільярдів гривень. Серед найбільших інвестиційних проєктів Парамжит Калон назвав реконструкцію об'єктів комплексу коксових батарей номер три та чотири, капітальний ремонт доменної печі, модернізацію повітрярозподільної установки кисневого виробництва, а також будівництво машини безперервного лиття, заготовок і печі ковша. За словами Парамжита Калона, незважаючи на непросту ситуацію в Україні на світовому ринку сталі, підприємство не збирається відмовлятися від освоєння інвестицій та впровадження довгострокових та нових проєктів, зокрема в питаннях охорони праці, виробництва та екології. У найближчі п'ять років компанія ArcelorMittal планує спрямувати більше одного мільярда доларів на реалізацію масштабних стратегічних інвестиційних проєктів, у тому числі спровадження природоохоронних заходів. А це капітальний ремонт доменної печі номер шість, встановлення системи пиловугільного вдування у доменній печі номер дев'ять, реконструкція коксових батарей номер п'ять і шість, а також аглоцехів та конверторного цеху із заміною газоочисних установок. За словами Парамжита Калона, реалізація цієї програми дозволить не тільки зберегти, а й підвищити обсяги виробництва продукції. І головне – знизити рівень викидів забруднюючих речовин у повітря.
What our experience has been to keep our nose above the water.
У газоочисні установки ми інвестуємо великі суми, як і в нові коксові батареї.
I can tell you that the bond year was not very easy.
Це дозволить значно покращити екологічну ситуацію в Кривому Розі.
I can tell you that this has hit us very adversely on our costs and on our whole operation.
Наша головна мета – поступове впровадження нових і новітніх технологій на виробничих об'єктах.
Now let's talk about a little bit about the past.
Ми маємо бажання, аби підприємство існувало не п'ять чи десять, а сотні років.
We took over this plant in two thousand five October. At that time, at that current, uh, at that exchange rate, it was five billion U S dollar worth of.
І всі передумови для цього у нас є.
Парамжит Калон навів декілька прикладів. Установка пиловугільного вдування на дев'ятці дасть можливість звести до нуля використання природного газу і значно скоротить витрати коксу. Реконструкція доменної печі номер шість дозволить скоротити викиди забруднюючих речовин в атмосферу на сім тисяч тонн на рік. Подібних результатів очікують і від реконструкції інших об'єктів. Говорячи про здобутки підприємства у минулому році, Парамжит Калон назвав його відносно успішним, навіть за від'ємних показників чистого прибутку. Це стало наслідком війни на сході країни та анексії Криму. Якщо раніше підприємство брало вапняк з цих регіонів, то в минулому році довелося шукати інші ринки. Відтак імпортна сировина значно перевищила заплановані витрати на неї. Така ж ситуація з вугіллям і коксом. Їх тепер закуповують за кордоном. Оптимістичніші прогнози на цей рік. Планується, що виробництво кінцевої продукції збільшиться. Немає в планах підприємства і зниження витрат на соціальну сферу, утримання соціальної інфраструктури, збереження пільг, заходи з охорони праці і розвиток місцевих громад. ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» щорічно виділяє кошти на благодійні цілі, розвиток освіти, культури та охорону здоров'я у нашому місті. Це закріплено у договорі про соціальну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Тільки у десятому-тринадцятому роках підприємство спрямувало шістдесят мільйонів гривень у проекти з будівництва, розширення та утримання об'єктів соціальної інфраструктури Кривого Рогу.
Торік в різні міські соціальні проекти було інвестовано п'ятнадцять мільйонів гривень. Дбають на підприємстві про сім'ї, рідні яких загинули в зоні А Т О.
To help the students in the university to get the Wi-Fi.
Зараз у зоні проведення антитерористичної операції перебуває більше трьохсот наших працівників.
We started initiative to educate five hundred children English and five hundred children to give them compulsory education.
тринадцять, на жаль, загинули раніше. Наш обов'язок – підтримувати постійно родини цих полеглих на полі битви солдатів.
We have opened ArcelorMittal University here, and in this university we are giving mini M B A.
Ми вже виплатили родинам одноразові компенсації і будемо підтримувати їх і надалі.
We are training all other kind of trade which can help the person.
Ми навіть відкрили благодійний фонд підприємства, куди на ці цілі вже перерахували двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Spending this way socially is much better than building apartment. To do all this big program, we have a lot of international manufacturer here.
Підприємство тісно співпрацює з національними виробниками. Вантажообіг А М К Р складає сімнадцять мільйонів тонн на рік. А це стабільна робота для українських перевізників, залізничників, портовиків, багатьох підрядних організацій. Підприємство відкрите для всіх, сказав Парамжит Калон. У власників компанії є бажання допомагати Кривому Рогу і забезпечувати його мешканців робочими місцями.